Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Наталя Сабліна, я є кандидаткою психологічних наук, коуч, тренер, експерт, і також я є арт-терапевтом. І саме сьогодні я хочу з вами поділитися, що ж таке арт-терапія і чому можна і дуже корисно використовувати арт-терапевтичні техніки у дні війни, у роботі з кризою, у роботі з травмою, у роботі з дітьми, дорослими, військовими, а також взагалі, як можна саме допомогти своїм близьким. Тобто, наприклад, ви є мамою або ви є татом, і ви знаєте, що ваша дитинка не може заснути вночі. І саме тут ви зможете використовувати арт-терапевтичні техніки, щоб допомогти дитині розслабитися і щоб дитинка могла ваша заснути вночі. Тому, що ж таке арт-терапія і як її можна використовувати? По-перше, арт-терапія – це методи, техніки роботи з нашою підсвідомістю. Тобто, коли до вас приходить, наприклад, людина і каже, що я втратила близьку людину, і мені дуже потрібна ваша підтримка, ваша допомога як фахівця. Тоді ви свідомість, тобто знаєте причину, чому людина до вас прийшла, і ми з вами проходимо які? Через арт-техніки. Я сьогодні також про них декілька слів розкажу. От вам арт-терапія. Через оці техніки творчості ми переходимо в нашу, вже ми кажемо, що нашу підсвідомість. От такий трикутничок дуже важливий. Тобто, коли ми починаємо працювати, наприклад, у нас є людина, тобто я людина, є у нас психолог, який буде працювати, арт-терапевт, до речі, можна сказати. І тут також є проблема людини, з якою вона прийшла, і є що? Творчість. От такий трикутничок ми починаємо працювати в цьому такому контексті. Наступне, що я ще хочу сказати, арт-терапія, що це таке, де її можна використовувати і взагалі як зрозуміти, що це арт-терапія. Друзі, все, що ви робите, чим ви займаєтесь, тобто творчість, це можна, наприклад, вишивати, наприклад, можна в'язати, навіть коли ви готуєте борщ, це також є творчість. Тобто, як ви себе в цьому відчуваєте. І саме зараз я хочу з вами поділитися, які є методи, да, які є якби розгалужена сама арт-терапія. Це дуже унікально. Тому арт-терапія, тобто, да, у нас є арт-терапія. І дуже-дуже є багато таких, можна сказати, якби таких способів, як наповнити себе. Які ж ви можете використовувати? По-перше, Це у нас ізотерапія. Ізотерапію знають всі і використовують, починаючи з дитинства. Ізотерапія – це малювання. Да? Наприклад, якщо те, що я почала казати, ваша дитина не може заснути, їй дуже важко, в неї щось сниться. Що ви можете сказати? А давай з тобою промалюємо твій страх. Ви починаєте малювати з дитиною її страх. Промалювавши, де дитина вже вивільнила. Тобто, пам'ятаєте, ми працюємо з цим, з підсвідомістю нашою, і вже оце дитина вивільняє свій страх. Далі ми можемо домалювати цьому страху якісь такі жартівні моменти, щоб дитина перестала боятися. І це вже ізотерапія. Тобто ми через малювання звільняємо ті негативні емоції, які є у дитини. Наступне – казкотерапія. Казкотерапію можна використовувати також як для дорослих, так і для діток. Для діток ми можемо читати казку, розповідати казку, і дитина вже якби знову ж через підсвідоме звільняється від того, що у неї болить. Тобто болить на психологічному рівні. Казкотерапію можна писати з дорослими. Тобто через казку знову дорослий звільняється від тих негативних емоцій. Ну, наприклад, жив-був цар, король, там, да, який знущався над іншими, да, і нам треба знайти героя, який зцілить всіх. Наступне дуже дієвий метод, який ми можемо використовувати, це МАК. Метафоричні асоціативні картки. Саме метафоричні асоціативні картки допомагають побачити якісь певні внутрішні, да, там, наприклад, конфлікт внутрішній, може побачити те, що проживає людина. Через метафоричну картку ми можемо допомогти людині якби прийняти рішення, куди далі рухатися, як себе десь внутрішньо зцілити. Саме метафоричні картки, друзі, дуже допомагають особливо працювати з візуалами. Чому? Тому що є карта, і я бачу, як з цього вийти. Тому ми можемо також використовувати саме метафоричні картки. Якщо говорити про арт-терапію, про неї можна говорити годинами. Чому? Тому що скрізь є арт-терапія. Танцювальна терапія – це арт-терапія. Через танець, да, людина через рухи вивільняє те, що в тілі. Це певні провини, страх, почуття образи. Оце все всередині в тілі. Да? І також через танцювальну терапію, тобто через танець, ми можемо також зцілити, відчути, що в нашому тілі. А наступне, що іще можна використовувати? Це все ви можете також працювати саме вдома, да? Тобто навіть якщо ви сьогодні не є арт-терапевтом, але першу таку допомогу можна, звичайно, надати своїм близьким. І, друзі, арт-терапевтами можуть бути не тільки психологи, це ті люди, які саме працюють з творчістю, які хочуть допомагати людині. Ви не йдете в глибину, ви допомагаєте людині м'яко, да, якби звільнитися від того, що всередині людини. Тому, що ще ми можемо використовувати? Це мандалотерапія. Я дуже люблю мандали.
Мандалу – це коло, да? Людина через мандалотерапію якби допомагає зібратися собі. Знову ми працюємо з цим, пам'ятаєте, з підсвідомістю, якби в цілісність зібрати, тому що ми працюємо з колом. А коло – це цілісність, це внутрішнє наше я. І також, промальовуючи, да, людина зцілюється, людина трансформується. І дуже, знаєте, якби розуміння, я ж ні про що не говорю. Я не говорю, де в мене травма, де в мене болить. Я просто почала малювати або почав малювати. І це вже є зцілення. І, друзі, все, що ми говоримо зараз, саме казкотерапія, ізотерапія, це все наше дитинство, тому що в дитинстві ми малювали, в дитинстві нам читали казки. І це якби ми повертаємося туди, я дитина, і починається наше зцілення. І там саме головне є наш ресурс. Дуже важливо розуміти, да, наскільки мені потрібно зцілитися. Дуже важливо розуміти, які от саме чому треба звернутися до арт-терапевта, щоб знати, що з цього буде найбільше результативніше для людини і найбільше зцілювання, да, буде. Це у ці моменти дуже важливі, і вже арт-терапевт вам допоможе. Що іще в арт-терапії? Є такі, як кінотерапія. Кінотерапія дуже хорошо допомагає як працювати з дорослим, так і допомагає працювати з підлітками. Тому що не завжди, наприклад, ваш дорослий, наприклад, до вас прийшов військовий на терапію, вже ви йому допомагаєте. І не завжди він скаже, я не хочу малювати. Але кінотерапію ми можемо використовувати, тому що це також іде зцілення, це також іде внутрішня трансформація людини. Що ж ще ми можемо використовувати, які техніки, які методи? Це піскова терапія. Піскова терапія. Також в пісковій терапії ми можемо працювати як з дорослими, так і з дітьми. Чому пісок? Тому що пісок – це дає розслаблення, це дає таку внутрішню якби розуміння, оці пісчинки, вони як я, да, тобто людина. А все оці багато піску, багато цих піщинок – це про те, що це всесвіт, да, і він може бути різний. І якщо от зараз вам згадати, от коли ви були на морі, да, або на річці, цей пісок, коли ви берете його в ручки, починаєте його сипати, яке ваше відчуття? Да, правильно, це розслаблення, це внутрішнє таке, якби час зупинився. І саме піскова терапія допомагає діткам працювати зі страхами, допомагає діткам працювати з внутрішньою невпевненістю. А дорослі можуть також в піску провести таку розстановку і побачити, чому саме зараз зі мною це відбувається. І можна оце, друзі, що ще дуже круто є в арт-терапії, що можна поєднувати. Мак можна поєднати з пісковою терапією, кінотерапію можна поєднати з казкотерапією, казкотерапію можна поєднати з танцювальною терапією, ізотерапію можна поєднати зі всіма. Тобто, наскільки цей процес дуже внутрішньо, знаєте, такий якби Результативний, тому що якщо прийшла людина і вона каже, я не буду малювати ваші мандали, окей, ми нічого, ми йдемо завжди за клієнтом. Тоді ми кажемо, а давайте разом подивимося фільм. Він невеличкий, ми подивимося. І саме тут ми можемо, да, через стоп-кадр допомогти людині побачити проблему, прожити це. А ви, як терапевт, допомагаєте, що трансформувати, наприклад, втрату в що? В те, що так, прийняття, друзі, тому що саме головне йти за нашим клієнтом, як прожити кризу, да, як позбавитися почуття провини, що я не зміг допомогти близьким, як дитинки допомогти спати. Також, друзі, ми можемо використовувати ще ми можемо медитативні практики, медитації, але знову ж дуже все обережно. Чому саме ви можете використовувати це вдома, але дуже важливо, щоб був фахівець. Чому? Тому що медитації сьогодні не завжди можуть допомогти. І нам саме головне, ще хочу наголосити, дуже важливо не нашкодити. Ми з вами саме головне допомагаємо нашим клієнтам. І ще, крім цього, дуже хорошо допомагають колажування. Да? Саме от колаж «Моя сім'я, моя мрія, моє майбутнє». Звичайно, сьогодні, наприклад, не завжди люди будуть бачити моє майбутнє, але колаж можна створити «моя сім'я, я в цьому суспільстві». І колажування також допомагає. Тому, друзі, я рекомендую вам саме використовувати сьогодні в роботі з травмою, кризою, втратою арт-терапевтичні техніки. Але іще дуже важливо знати, коли саме те, що я казала, і як використовувати це. Якщо ви дійсно хочете навчитися професійно використовувати арт-терапевтичні техніки в своїй роботі, запрошую вас на курс арт-терапії. А тих, хто дійсно хоче допомагати своїм близьким, підписуйтесь на наш YouTube канал. На нашому каналі дуже багато корисної інформації саме по арт-терапії. Друзі, чекаю вас на наших курсах. Внизу посилання на наш курс.